Ласкаво просимо до медитації, візуалізації «Магія світанку». Сьогодні ви будете спостерігати за красою світанку, процесом, який символізує новий початок і можливості. Спостереження за світанком – це не просто візуальний досвід. Це також можна сприймати як емоційний, духовний і психічний перезавантажувальний момент. Кожен новий день надає нам новий шанс, нові можливості і нові почуття. Давайте разом зануримось у цю магію. Знайдіть тихе і затишне місце, де ви зможете зосередитися на медитації. Сідайте або лягайте у зручну позицію. Закрийте очі і налаштуйтеся на своє дихання. Вдихайте глибоко через ніс, уявляючи, як свіже повітря заповнює ваші легені. А потім повільно видихайте через рот, відпускаючи все, що турбує ваш розум. Уявіть, що ви знаходитесь на вершині пагорба або на безлюдному пляжі, і вас оточує тиша і спокій ранкового світу. М'яке світло починає підніматися над горизонтом, обіцяючи новий день. Ви чуєте, як щебечуть пташки, і прохолодне повітря приносить аромати рослин, свіжої трави Ви сидите в цій спокійній, лагідній місцині. Закрийте очі і візуалізуйте, як темрява поступово відступає, поступаючись місцем теплій палітрі кольорів на небі. Уявіть, як сонце повільно підіймається над горизонтом, фарбуючи небо у відтінки рожевого, помаранчевого, золотистого. Дозвольте собі поринути у цю красу. Запам'ятайте деталі, як світло змінює все навколо, як формуються нові тіні. Відчуття свіжості приємно пронизує вашу шкіру. Спостерігайте, як нові промені світла торкаються поверхні води, якщо ви знаходитесь поруч з озером або морем, і створюють безліч іскристих відблисків. Це мить чарівності, що відображає ваші власні бажання та можливості. Тепер з кожним вдихом уявляйте, як ви вбираєте це нове світло у своє тіло. Нехай воно проникає в кожну клітинку, наповнюючи вас енергією. Зафіксуйте у своїй свідомості цю чистоту, яка є зразком кожного нового дня. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло заповнюється силою, а з кожним видихом ви звільняєте себе від усіх негативних думок і страхів. Уявіть, як кожен промінь сонця переносить вам нові можливості, відкриваючи перед вами широкий спектр ідей та варіантів. Відчуйте радість, спостерігаючи, як це світло заповнює вашу душу. Зараз вам підходить радісний настрій, розширене сприйняття і можливість проявити себе по-новому у кожному дні.
Коли ваше серце наповниться силою і чистотою ранкового сонця, усвідомте, що сьогодні це новий день з новими починаннями та можливостями. Які мрії та цілі ви прагнете втілити в життя? Дайте своїм думкам вільно тікати від вас. Уявіть, як кожен позитивний настрій втілюється у вашу реальність. Кожна думка втілюється у вашу реальність. Запитайте себе, як я можу використати цю енергію, щоб реалізувати свої цілі? Допоможіть своїм думкам сконцентруватися на маленьких кроках, які ви можете зробити вже сьогодні. Можливо, це буде рішення розпочати новий проєкт, поговорити з кимось, хто вас надихає, або просто витратити час на те, щоб зрозуміти, чого ви насправді хочете у своєму житті. Дайте собі трохи часу, щоб уявити, як ваші цілі та мрії починають матеріалізуватися під впливом енергії світанку. Ваша щоденна прогресія може бути наповнена новими можливостями. І ви сміливо обираєте, куди рухатися. Уявіть, як ви йдете цим шляхом з ясністю і впевненістю, несучи своє світло у світ, щоб освітлювати і надихати інших. Зараз, коли ваше тіло, розум і душа наповнені енергією просвітлення, починайте повертатися до фізичного світу, залишаючи все те важке та зайве, що заважає вам рухатися вперед. Зробіть кілька глибоких вдихів, уявивши, як ви знову заповнюєте своє тіло цим самоусвідомленням та енергією, що надійшла з ранкового світла.
Коли ви будете готові, плавно відкрийте очі, повертаючись у цей світ з новим відчуттям легкості та енергії. Пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися до магії світанку, щоб створити новий початок у своєму житті.